Range Rover Evoque 2016 року випуску. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований. Та ти будеш першим власником в Україні. Двохлітровий дизель на класичному автоматі в жирнючій комплектації. Гарна оптика, денні ходові вогні, парктроніки, камера заднього руху, панорамний дах, люк, безключовий доступ, автопаркування та багато іншого. Але це далі покажемо. Зараз показуємо автомобіль, як він виглядає ззовні. Парктроніки у нас, до речі, в круг, 19 круті тапочки, класний агресивний дизайн. Що ж, я думаю, він особої реклами не потребує. Це Range Rover, Range Rover, Jaguar, це реально жир. Що ж, покажемо, як машинка виглядає. До речі, у нас по фарбі у нас фарбований один елемент, це заднє ліве крило, мало невеличку вм'ятинку і прийшлося його пофарбувати. В остальному він весь в рідній фарбі. Пробіг оригінально 174 тисячі кілометрів. І покажемо, що ми маємо в салоні. Склопідіймачі передні, задні. По матеріалам зауважень тут взагалі немає, про це немає що казати. Якість шкіри та іншого на вищому рівні. Електропривід сидінь, є пам'ять сидіння, підігріви, мультикермо. Кермо теж у нас, звичайно, шкіряне, електронне стоянкове гальмо, двозонний клімат-контроль, багатофункціональна мультимедіа, є автоматичне паркування, датчики сліпих зон. А ну, Ваня, нажми кнопочку на двері, на двері. Є. До речі, пасажирське сидіння також має електрорегулювання. Цікава машинка. Збрехав, сказав, що є люк, у нас суцільне скло по панорамі. Бачите, привик до Рено. Підрульове перемикання швидкостей. Цікава система, коли у нас виїжджає тут джойстик. Є також режими покриття дороги, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, безключовий доступ, сама відкривається, кнопка старт відповідно є. Дуже гарний збережений стан, не дивлячись на те, що автомобілю 8 років. По матеріалам тут, я думаю, не потрібно робити їй рекламу. Акустика також грає на вищому рівні. Цікавий автомобіль. Електропривід кришки багажника.
Докаточка.
Там і домкрат внизу, все.
Домкрат там у нас все є. Ваня мене виправляє. Загалом зауважень по машині від слова 0. От все, що потрібно було зробити, все зробили. Лобове скло, до речі, з підігрівом. Лобове нове вже ставили в Україні, так як заводське скло мало тріщину. Поставили хороше скло, так як вона з підігрівом коштує, скажу чесно, недешево. Класний взагалі варіант, як для міста, так і для траси. Хорошу має шумоізоляцію. Я думаю, можна багато інформації, в принципі, в інтернеті вичитати. Вони вже себе добре зарекомендували. Evoque. В принципі, що ще розказати?
Омивачі фар.
Омивачі фар, да. Коротше, катались ми на цих евоках, нас їх вже достатня кількість була на фірмі. Цікаві машинки. Витрата пального в такому евокі в Вінниці буде, чого скажу в Вінниці, у нас тут тянучки, пробки реально дуже багато. Виїжджаєш з дому, вже в тянучку встаєш. У мене витрата пального на такому евокі получалась 9-10 літрів і траса орієнтовно 6,5 при швидкості 110. Що ж, автомобіль привезений з Європи, договір купівлі-продажу виписуємо, ви будете першим власником в Україні. VIN-код можна побачити на нашому сайті vincar.com, там також ви побачите більше фотографій по цій машинці. Будуть питання, звертайтесь до мене або до моїх колег, номера телефонів внизу є. Що ж, дякую, що ви були з нами, вам гарного дня, пока-пока.